Тепер переходимо до наступного нашого доповідача. І я з задоволенням представляю докторку філологічних наук, професорку кафедри театрознавства Харківського університету мистецтв імені Котляревського Ольгу Калініченко. Тема її доповіді «До проблеми інтертексту в Енеїді Івана Котляревського». Від Наталки Полтавки перейдемо до Енеїди.
Дякую. Пані Мирослава вже відмітила, що в поемі «Енеїда» Котляревського дослідники вже виокремили паремії та народні пісні різних жанрів. У той же час дослідники вже відмітили і такі різновиди народної казки, як фантастично-героїчний та соціально-побутовий. Але, говорячи про чарівну казку, вони не звернули уваги на зв'язок елементів чарівної казки, які присутні у тексті поеми Котляревського, з прадавніми культами, що підкреслюються у її визначенні. У чарівній казці, цитата, органічно поєднуються міфічне, фантастичне і героїчне начало. На цьому питанні і зосередимо увагу в нашій доповіді, а для того, щоб краще зрозуміти, чи відтворення рис прадавніх культів, які відбилися у чарівних казках, було важливим і для Вергілія, і для Котляревського, чи це стосується тільки українського поета, є виявом його оригінальної думки, проведемо порівняльний аналіз між відповідними фрагментами Вергілієвої поеми «Енеїда» та Енеїдою українського письменника. Дослідники, аналізуючи українські народні чарівні героїчні казки, виокремили кілька рівнів у їх структурі. І перший рівень, на думку літературознавців, пов'язаний зі знаходженням у текстах чарівних казок культових елементів, які вказують на їх витоки з праслов'янської міфології. Серед прадавніх культів вчені виокремлюють, перш за все, культи рослин та землі, з якими пов'язані казкові образи незвичайного дрімучого лісу. Крім того, Мар'яна та Зоряна Лановик відзначають, що в народних чарівних казках прадавнє дерево знаходиться в гущавині лісу і що в народному епосі древнє дерево може бути пов'язаним з мотивом смерті. Подивимося, чи однаково важливий цей культ для римського і українського письменників. Спочатку розглянемо текст Вергілія, в якому описується місце, де знаходяться святощі для Юнони підземної. Цитата. «Їх укриває гай, і похмурою пітьмою їх сповивають долини». Звернемо увагу на семантику слова «гай». В академічному тлумачному словнику української мови читаємо про гай. Цитата. «Невеликий, переважно листяний ліс». Тобто в цьому визначенні, як бачимо, не підкреслюється густота лісу. І дійсно, У Вергілія гай темний не тому, що непролазний, а тому, що долини сповивають гай похмурою пітьмою, скоріш за все, густих туманів. У Котляревського Сивіла на прохання Енея допомогти йому побувати у батька в пеклі, каже про те, що свого роду перепустка до потойбічного світу знаходиться, цитата, в лісу великому густому, непроходимому пустому. В академічному тлумачному словнику української мови про ліс написано, цитата, «велика площа землі, що заросла деревами і кущами». У цьому визначенні до себе привертають увагу два моменти: велика площа насаджень і гущавина рослин, які на цій площі ростуть. Порівняємо рядки з поеми Котляревського з описом лісу, наприклад, у народній чарівній казці «Ох». Батько та недбайливий син, цитата, увійшли у такий темний ліс, що тільки небо та земля. Кінець цитати. Зрозуміло, що під епітетом «темний» в цьому випадку мається на увазі дрімучий. Немає сумніву у тому, що Котляревський дуже добре знав тексти народних чарівних казок, тому, адаптуючи латинський текст для своїх співвітчизників, він у тексті поеми зберігає їх міфологічну першу основу. Перейдемо до розгляду наступного питання. В Енеїді Вергілія Сивіла, відправляючи Енея на пошуки золотої галузки, відразу попереджає героя про те, що приношення Прозерпіні зможе знайти у гаю тільки покликаний долею. Разом з цим у Вергілієвій поемі акцент робиться не на довготривалих пошуках ральця Прозерпини, а на допомозі Венери своєму синові. Голубів пара злетіла із неба, перед самими очима героя, майнувши, присіла на моріжку на зеленім. Пізнав тоді витязь могутній матерніх птиць. Котляревському в поемі, на відміну від Вергілія, цікаво саме розписати процес пошуків золотої гілки героя. Спочатку Еней довго йде до завітного лісу, і поет детально описує перешкоди, які зустрічаються на шляху героя, і, крім цього, як це було фізично важко йому зробити. Цитата. «Шукать її Еней попхався, втомився, засапав, спотикався, поки прийшов під темний ліс. Колов сердешний об тернину, пошарпався весь об шипшину, було таке, що рачки ліс». Далі Еней довго розшукує в лісі необхідне йому дерево, і тут Котляревський передає вже не тільки фізичний стан героя, але й його небезпідставні страхи. В лісную гущу і пішов, ішов і утомився чимало, і на дворі тогді смеркало, а яблуні ще не знайшов. Уже він починав боятись, на всі чотири озиратись, трусився та нікуди діватись, далеко тяжко в ліс забрався.
Звернемо увагу ще на один момент. У Вергілія Сивіла, закінчивши розповідати про те, як здобути відь золоту, переходить до наступної поради Енею. Треба належним чином поховати тіло померлого друга. У Котляревського же можна побачити зовсім іншу ситуацію, що пов'язана з мотивом заборони, який сходить до прадавніх культів, а саме до давньої язичницької системи табу. Причому цей мотив звучить у поемі двічі. Спочатку Сивіла говорить про те, чого не можна робити ні в якому разі після того, як Еней зламав золоту гілку, бо це буде загрожувати йому смертю. Цитата. «Не становись, не оглядайся, і ухо чим позатикай, хоч будуть голоси кричати, щоб ти оглянувся, прохати, гляди, не озирайся, біжи». А після того, як Еней дістав гіль одну, він дуже точно виконує наказ чудо-помічниці. Дав чим душ із лісу драла, що аж земля під ним дрижала, біг так, що сам себе не чув, біг швидко, не остановлявся, увесь об колючки подрався, як чорт у реп'яхав весь був. До речі, золота гілка, яка опинилася у руках Енея і Вергілія, і Котляревського, безумовно пов'язана з мотивом смерті. У Вергілія це подарунок Прозерпіни для самої себе у світі живих, а у Котляревського без неї, цитата, «ні підступити не можна перед сатану, без гільки і назад не будеш, і душу з тілом ти погубиш, Плутон тебе закабалить». Треба відзначити, що культ рослинності простежується і в інших казкових образах, які згадує Котляревський у своїй поемі. Це образи малого Телешика і Котигороха, яких на поверхні свого щита побачив Еней, що був зроблений вулканом на прохання Венери для її сина. Якщо ім'я Котигорох є тільки алюзією до народної чарівної казки Котигорошка, то з народної чарівної казки Телесик Котляревський бере не тільки ім'я героя Телешик, а й назву їжі, яку обіцяє годувати своєму синові мати Телесика, співаючи колискову. «Люлі-люлі Телесику, наварила кулешику, буде тебе годувати». У поемі Котляревського малий Телешик плакав і лигав кулешик. Крім того, у народній казці Телесика викрадає змія, щоб почастувати своїх гостей печенем. У неї товстий голос, вона може ходити і літати. Котляревський гіперболізує, скоріш за все, образ саме цієї змії на щиті, що підкрадається до Телешика. В поемі це змія, цитата, <clears throat> крилата, з сім'ю главами, з хвостом в верству, страшна, з рогами, а звалася Жеретія.
Дослідники, до речі, приходять до висновку, що образ змія, змії пов'язаний з давнім культом, про що говорить його магічна природа. Другим важливим культом у прадавніх слав'ян є культ води. Вчені вважають, що найбільш відомим проявом культу води є, цитата, «віра у водяників і русалок». Водяного народна фантазія зображувала у вигляді старця з довгою заплутаною бородою, який надає перевагу тихим глибоким заводям. Кінець цитати. Або, цитата, у вигляді старого діда, покритого водоростями, з довгою бородою і хвостом. Кінець цитати. Нагадаємо, що у Вергілія до Енея уві сні приходить бог річки Тибр, який виділяється і своїм давнім віком, і шатним одягом. Цитата. «Сам Тіберін із чудової річки йому об'явився, вийшовши дідом старим з-між густого галузя тополі. Шати тонкого на нім полотна зеленої барви, падає тінь на волосся з вінця тростяного». А Котляревський у своїй поемі створює яскравий образ саме водяника, одежа якого зроблена з очерету, зарості якого можна побачити біля водоймищ, і сам він виглядає не дуже охайно, із довгим, густим, скуйовдженим волоссям та ковтунами на голові. Перед ним, цитата, стоїть старий дідище, обшитий весь очеретом, він був собі ковтонуватий, сідий в космах і пелехатий, зігнувся, підпершися ціпком. Причому водяник відразу попереджає, що він є помічником Енея, а не примарою чи чудовиськом. Цитата. «Я Тибр старий, ось, придивись, я тут водою управляю, тобі я вірно помагаю, я не прочвара, не упир». З прадавнім культом води пов'язані і мотиви мертвої, живої та цілющої води. Перша вмертвляє, друга оживляє, навіть коли покропити нею, зрощує куски порубаного тіла, третя зціляє рани. Звернемо увагу на те, що у Вергілія в поемі перераховуються майже всі компоненти ліків, які були необхідні для звільнення Енея від чарівної стріли. Це і сік з ясенця, із крітської іди, і краплі амброзії, і пахуча панацея, і різні соки. І Венера, цитата, заправила в чаші блискучій воду цим зіллям таємно, щоб силу їй дать лікувальну. Тобто ми бачимо, що мати Енея без допомоги цілющої води зробила такий лікувальний настій, який допоміг довголітньому япігу вилікувати героя. У Котляревського ліки, що зробили Венера з Купідончиком для Енея, непрості за своїм складом. Тут є компоненти з чарівної казки, зцілюща вода, та сучасного поету знахарства, яке базувалося на різнотрав'ї, еліксиру життя, гарлемські краплі та магії замовляння, які слова наговорила.
Зупинимося ще на одному моменті. Вчені вже зауважили, що дослідження прадавніх язичницьких звичаїв дає можливість пояснити частий казковий мотив перетворення людини в тварину чи пташку і навпаки. Тобто, в разі необхідності герой здатний перевтілюватись у тварину чи птаха. Зазначимо, що у поемі Котляревського є кілька прикладів таких метаморфоз. Розглянемо з них найбільш цікаві. Так, Юнона, допомігши Турну, перетворюється не на хмару, як у Вергілія, а у зозулю. З одного боку, дослідники вважають, що у міфологічних легендах про українців цей образ уособлював мотив перетворення жінки в птаху. А з іншого, існує погляд, що образ зозулі у сприйнятті українців є усталеним і незаперечним символом пророкувань і всевідання. Це коронована птаха, цариця серед птахів. Тобто Котляревський, скоріш за все, контамінував у своєму творі два прочитання образу зозулі, які з різних боків характеризують богиню Юнону, і як жінку, і як дружину Юпітера Зевса. Другий приклад пов'язаний з погрозою Енея, яка пролунала в останньому бою з Турном. Цитата. «Тебе ніхто не заховав, хоч як вертись і отступайся, хоч віщо хоч перекидайся, хоч зайчиком, хоч вовком стань, хоч в небо лізь, ниряй хоч в воду, я витягну тебе з-під споду і розміщу погану дрянь». Алюзії у цьому уривку, наприклад, до таких українських народних казок, як «Ох», про сімох братів Гайворонів і їх сестру, про жар-птицю та вовка, «Яйце райце», очевидні. Так у казці про жар-птицю та вовка, чудо-помічник молодшого сина царя після кожного завдання перекидається на вовка. У казці про сімох братів Гайворонів і їх сестру брати можуть перевтілюватися у граків, а потім знов набувати людського вигляду. Герой у казці «Ох» перекидається на хорта, сокола, коня, окуня, пшоно. У казці «Яйце-райце» герої перевтілюються у золотого зайця, пшеницю, річку, окуня, старого діда та інших. Як бачимо, у поемі Котляревського «Енеїди» чітко проглядають риси прадавніх слов'янських культів, які продовжили своє існування в багатьох українських народних чарівних казках. Їх виокремлення і прочитання в Енеїді Котляревського допомагає краще зрозуміти роботу поета над текстом поеми і його широку ерудицію. Тут я повністю погоджуюсь з Іриною Степанівною, яка якраз і підкреслювала широку ерудицію і колосальні знання Івана Петровича Котляревського. Дякую.
Ольга Миколаївна, дозвольте запитання стосовно того, наскільки свідомо, на вашу думку, у Котляревського всі мотиви пов'язані не з Вергілієм, а саме з такою фольклорною основою. Чи він просто так мислить, як людина свого часу? Ну, от ви кажете, з цієї казки він запозичив, з тієї казки. Власне, тільки закладаючи фундамент професійної української літератури, як на прийом, мабуть, він тут спиратися не міг. Чи це свідома його апеляція, чи це просочилось, можна сказати так?
Ну, мені здається, що
Чи ви, як філолог, ви виокремлюєте це, ви виділяєте саме це запозичення?
Мені здається, що всі ерудовані люди, грамотні, знали казки українські народні у той час, і тому це було природне при порівняннях, наприклад, чи там при співставленні звертатися до народних образів. Тим більше, що і пані Мирослава казала, що ми ж розуміємо, що це не список був перед очима Івана Петровича, що треба отакі, наприклад, там загадки вставити, чи такі прислів'я, чи фразеологізми. Тобто це настільки було для нього рідним, настільки було органічним в його світорозумінні, світопогляді, що зрозуміло, що це, ну, так скажімо, не те, що автоматично, але це було природно.
Дякую.
І тому
Дякую.